Андрій, і сьогодні я вас навчу бити футбольним м'ячем по воротах на точність. Давайте вам покажу. Якщо ви хочете, наприклад, вдарити у лівий нижній, треба бити десь ось так правою ногою. Якщо ви правак, треба бити десь по центрі м'яча і старатись вдарити чим лівіше, тим полетить м'яч е, далі в ліву сторону. Давайте я покажу. Але я лівак, давайте я вдарю ліву. У лівий нижній попробуємо. Є. Ну, не аж так добре, але вийшло. Ну, ви зрозуміли, як бити. Так, давайте тепер будемо бити у лівий верхній, тобто в той кут. І щоб вдарити в лівий верхній, треба бити от в лівій нозі під, майже під самий м'яч, ось так. І старатись чим правіше, тим буде далі вліво летіти. Давайте попробуємо. Так, і... Ну, я в нижній вдарив. Давайте я ще раз вдарю. Треба старатись чуть-чуть сильніше вдарити. І під самий м'яч. Я трошки неправильно вдарив. Давайте ще раз. Ну, це чуть-чуть вище, як середина воріт, але ви зрозуміли. Тепер давайте я вдарю, ну, в центр, це кожен знає. Це просто, якщо ти хочеш верхній, під м'яч, а якщо ти хочеш нижній, то ось тут. Давайте в нижній вдаримо. І це простіше простого. Є, в центр. І тепер давайте вдаримо уверх. Ну, вверх, знаєте, якщо там перекладину ти попав, це нічого страшного. Треба вчитись, багато вчитись. Тепер давайте вдаримо вверх. Це середина. Давайте я ще раз вдарю. Я щось найкраще вмію бити це у правій верхній. Через те, що я лівак, я не розумію чому. О, є. Центральний. Тепер я вдарю у правий нижній. Ну, я думаю, що це easy. Я думаю, що це easy. І я вам показати, що вдарити у правий нижній треба лівіше ногу класти і не вниз отак, бо полетить уверх. А от десь отут во бити. Давайте попробуємо. Так, і я вдарив десь середину воріт. Ну нічого, давайте я ще один раз вдарю. Я чуть-чуть нижче вдарив. Ви зрозуміли, якщо ти нижче б'єш, то м'яч летить вище. Давайте я вдарю десь навіть вище, може, середина м'яча. Або й на силу. Ні, на силу ні, це точно. Ну, є. Там сітка просто трохи рана.
Так, тепер я буду пробувати вдарити у правий верхній. Ну, у мене це найкраще виходить. Я думаю, що і зараз вийде. Щось в мене таке приче, що в мене зараз не вийде. Є. Мені це серйозно, це найлегше. Я не розумію, чому мені найлегше так бити. Так, от мені найважче було це попасти. Ну, напевно, що у лівий верхній мені щось завжди важко попасти. А найлегше було мені, чесно, попасти це у правий верхній. Мені завжди так просто з першого разу майже, майже попадаю. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я вас ще навчу багато інтересного про спорт. З вами був я, Андрій. Всім пока-пока.